Хочете відновити гнучкість хребта, доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати стійку на лопатках або так звану вправу берізка. Раніше знали толк у вправах, тому що вона підтримує гарну поставу і гнучкість хребта та покращує кровообіг. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Із такого положення підніміть вверх нижню частину тіла, аж до лопаток. У верхній точці натягніть носки та зробіть важіль із рук, щоб підтримати спину. Виглядає це так.
Зафіксуйте себе у такому положенні мінімум на 1 хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно.
Виконуйте цю вправу регулярно, і ваш хребет перестане вас турбувати. Це найпростіший і найдешевший шлях до його здоров'я. До зустрічі! Приємного дня!